Усім привіт, з вами Roman star. І це моє нове відео. І сьогодні я, я буду щось робити. Я побудував собі будинок і мале поселення. І обіцяю, що в кінці відео я вам покажу дуже прикольну штуку. Домовилися? Поїхали. Не зрозумів, поїхали. А, я вже устав, я піду спати. Що встав? Я не... А! Павутина! Там можуть, можуть бути маленькі павучки. А. Ай! Ай! Ай, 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 ай! Я тільки що тут я... Що сталося? Я не знаю, но я думаю, що мене хтось укусив. Добре, я піду спати. Побачимося. Ось, я вже чувствую себе. Е, Що сталося зі мною? Що з моєю рукою? Давайте подивимося. <gasps> Я, я, стоп. Я знаю, що це. Я людина-павук? Якось дивно. Ех. О, тепер я, я можу зламати цю павутинцю. Е, що за стіна? О, а якщо я людина-павук, я повинен щось вміти. О, я тільки що заповз на стіну? Прикольно. Що? Там бандити? Добре, я зараз піду ось туди. Так, так, так. Це банк. Це, це банк? А банк? Це банк. Добре. За. Це бандити. А ну йдіть сюди. На-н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 а. В мене є сила. Пробачте, я це зараз поправлю. Ось. Добре, в мене немає часу. Я вас піймав павутиною. О, і себе теж. Ось, ви застрягли. О, о. Я вас зламаю.
Давай, давай. Ах. О! А, пробачте. Добре. Зараз зламаю цю павутинцю, але я можу ось це взяти, і в мене буде більше шансів. Тому що в мене, може, є більше сил, але мені пов... але буде швидше, якщо я б'ю цих бандитів мечем. Бандити, бандити це зомбі. Я вам зараз надам. О, я думаю, що ви чарі. Зараз ми це і справимо. Я вас спас. Будь ласка, якщо ви хочете сказати дякую. Зараз давайте поб... давайте победимо. Давайте подивимося, що за бочка. Це гроші? Але це може показатися вам дивно, але це як совка грошей. Якщо це просто обичний матеріал, а, а якщо думати, що це так грошей, то це дорогоцінно. Я повинен зупинити цих зомбі. Я маю на увазі бандитів. Я! Ага! Іди сюди! Я! Що сталося? Не знаю, давайте ми їх знищимо. Іди сюди, бандит! А, а чому ви на криші? І чому у нього є лопата? А це зловмисник? Добре, привітаємося. Привіт! Я людина-павук. Я вам... Ви куди? Повертайтеся. Повернетеся. Дивитесь. У нас є поселення. Їм пофіг. Добре, ми победили цих зловмисників. А зараз я вам покажу душ... щось дуже круте.
Щ- Зараз буду. Добре, дивіться, якщо ви загуглите у гуглі Майнкрафт, то якщо натиснете оцю кнопку, у вас буде. Що за рука Стіва? А дивіться, ви, ви хочете на... ось сюди натиснути? Я-ха-ха-ха! Дивіться! Це міні-гра у гуглі Майнкрафт. Це дуже круто. Дивіться, якщо я зламаю дерево, то, то в мене буде ось це. Добре, а як, якщо ви хочете ось сюди попасти, нічого не вдієте. І якщо будете ламати далі, то можете натрапитися на ось це. О, забув, є ще же місце, де може це бути. О, верстак! Е, а що за блоками? А, мене не інтересує. Сюди, сюди! Па-па-па, пе-пере. Вуголь. Дивіться, це Google. Google Майнкрафт. Це Т Н Т! А, це спалив. Давай. Юху! Добре, в нас є залізо, але спочатку зламаємо камінь. Ось це получимо. Залізо. Ось це. І зараз нам треба знайти діаманти. Це легко. Давайте. А. Ось тут ще зламаємо. У нас знову ось так все. Діаманти! Діаманти! Давайте! Є! І, і ми не можемо добути наступну. Це максимум. І ми не можемо отримати золоту. Добре, з вами був Roman Star. І усім до побачення. До побачення!